Мене часто запитують, які ножі в моїй скрутці. Моя скрутка включає Gyuto 240 мм від Yaxell, це універсальний шеф-ніж CG2 сталі твердістю 63. Накірі 165 мм, це спеціалізований ніж для овочів CG2 сталі твердістю 63. Петі 120 мм, універсальний маленький ніж VG10 сталі. Янагіба 270 мм, традиційний японський ніж для сашимі, одностороннє лезо з білої стали. Ханесукі 150 мм, ніж для роботи з птицею, АОС 10 сталі твердістю 60. Кожен з цих ножів має свою специфічну вагу та баланс, і вони оптимізовані для конкретних завдань. Наприклад, Гюто має вагу близько 200 грамів з балансом, зміщеним трошки вперед, для кращого контролю при нарізці. Тоді як Янагіба легший, близько 160 грамів, з балансом, зміщений до ручки для плавних рухів при нарізці риби.